Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Слава Україні! Значить, який ми пропонуємо, ми, організатори, пропонуємо порядок денний на сьогоднішній день. Значить, до вашої уваги я рекомендую звернення, яке підготував, вірніше так скажемо, проект звернення, яке підготував оргкомітет цього заходу. Після того я всіх вас запрошую до виступів і до обговорення, до внесення пропозицій і змін, які ми тут приймемо разом з вами на нашому вічі. Дамо настанову нашим депутатам, я надіюся, що сесія в нас відбудеться буквально в п'ятницю. І в п'ятницю я запрошую знову ж прийти на десяту годину сюди на площу і допомогти депутатам визначитися, з ким вони сьогодні і в яку сторону взагалі повинна йти Україна і, зокрема, Турійщина. От, і таким чином це буде наша допомога Майдану, наш вклад в загальну нашу справу.
Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою.
Підтримуємо відставку Кабінету міністрів України на чолі з головою партії регіонів Миколою Азаровим, який провалом євроінтеграційного курсу спровокував політичну кризу в українській державі та призвів до неприпу... У зв'язку з національною зрадою вищого керівництва держави та загрозою остаточного режиму кримінально-олігархічної диктатури в Україні зобов'язуємо депутатів обласної ради Любомира Валіхновського та Романа Микитюка, виконуючи свої депутатські повноваження, підтримувати рішення Народної ради області, яка вже утворена. Закликаємо жителів Турійщини до безстрокової мирної акції громадського спротиву, допоки наші вимоги не будуть виконані, так як вони є життєво важливі для кожного жителя району.
Панове, громадо, я запрошую до обговорення даного проекту звернення, який пропонується приймати за основу. Приймається? Приймається. Висловлювати свої доповнення і пропозиції, які будуть внесені, і це буде нашою вимогою до районних депутатів, які повинні дане звернення проголосувати і від імені громади направити в усі вищі інстанції. Дякую за увагу. Слава Україні!
А ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Турійське віче підтримує таке звернення?
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Хто за, підніміть руки. Слава Україні!